Розпочинаємо засідання виконавчого комітету про розірвання договору про організацію перевезення пасажирів на міському автобусному маршруті номер двадцять шість.
До виконавчого комітету звернувся приватний перевізник, який обслуговував маршрут номер двадцять шість, щодо розірвання договору на обслуговування даного маршруту у зв'язку з технічною неможливістю та відсутністю водіїв. Просимо підтримати відповідний проект рішення.
Розірвали далі дії наші.
А у нас протягом двох тижнів ми проводимо об'яву і надаємо тимчасовий дозвіл на перевезення пасажирів на цьому маршруті.
Нема заперечення членів виконкому? Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання допомоги суб'єктам господарювання.
За фінансовою підтримкою звернулося два суб'єкти господарювання. Прошу підтримати.
Нема заперечення? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій.
З метою захисту прав та законних інтересів дітей надається статус двохсот дев'яноста восьми дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього надано таких статусів сім тисяч дев'ятсот шістдесят вісім.
Дитячі садочки вже подали інформацію.
Так.
Зараз залишаться ті діти, які не ходять до дитячих садочків і, і перебувають вдома. Тому ми на наступний е, виконком готуємо інформацію, щоб звертатись до тих.
Звернемось і як відрегулюємо це питання.
Да, надамо інформацію, щоб вони звертались до служби у справах дітей.
Тобто таким чином кожен місяць поступово ми не ставили людей в чергу, ніхто не ходив за справками, як і в інших містах.
Обробили сім тисяч.
Організували спокійно, виважено і пройшли весь етап. Тобто всі організовані діти тепер у нас вже отримали статус, залишилися діти, які не ходять в садки, і які до того, як ще зовсім маленькі, ще не ходять в садки, і які просто не ходять в садки. І ясельки, да. Допрацьовуємо і вийдете з пропозиції на слідуючий виконком. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Прошу затвердити двадцять одне рішення комісії про надання компенсації за пошкоджені об'єкти на загальну суму майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Прошу підтримати проект даного рішення е, надання матеріальної допомоги на часткову компенсацію закупівлю, закупівлю альтернативних джерел енергії та часткове відшкодування витрат за придбання електрогенераторів. Таких осіб у нас вісімнадцять на загальну суму сто сімдесят три тисячі двісті шістдесят сім.
Ця програма діє, і поступово ми людей підтримуємо в цьому напрямку і будемо продовжувати це робити.
Незважаючи на те, що основні зимні місяці вже завершилися, хоча ще опалювальний період продовжується, але таку роботу будемо продовжувати, щоб в наступні роки, ми не знаємо, коли війна закінчиться, що буде. Тобто цю роботу будемо продовжувати. Приймаємо про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування.
Прошу підтримати відповідний проект. Е, Враховані м, всі е, заяви, які були надані е, впродовж відповідного періоду, комісійно розглянуті. Загальна сума рішення виконкому складає два мільйони сто шістдесят чотири тисячі.
Суми великі, але треба людям допомагати, вони цього заслуговують.